Досить брутально сказав би так: якщо ми хочемо належати до кола успішних націй і країн, як мінімум ми повинні вирішити два базових початкових питання. Перше питання – це національне питання. Нація повинна бути спільнотою. Коли сорок чи п'ятдесят мільйонів українців починають говорити одним голосом, слухайте, нам ніякі кацапи не страшні, нам ніхто в світі не страшний. Так народжуються спартанці, так народжуються герої, які, ну, наприклад, сімнадцять мільйонів в'єтнамців перемогли першу армію світу, північних в'єтнамців. Чи афганці, де дванадцять мільйонів, вони дві армії, і совітську перемогли, правда, десять років, і американську, правда, треба двадцять років було. Але суть одна. Якщо у вас ключ, як консолідуватися і навчитися одним голосом говорити, ви вже наполовину вирішили питання е, майбуття. Друге питання – це свобода, демократія. Дайте тим людям, які цільні, консолідовані, які розуміють смак е, політичної цілісності нації, дайте їм свободу. Бо раб не цікавий. А вільна людина, вона творить чудеса. Тому що кожному із вас Господь дав неймовірні можливості, неймовірні здібності. Дайте їх проявити. Не робіть кріпацтва, не, не робіть якогось там рабства. Так ось, я на другій частині не зупиняюся, я зупинився на, на першій, да? Ну, пані Соня наступає мені на носок. Ну, я все-таки встигну щось сказати. Коли ми говоримо про е, національну цілісність, от ви будь-який словник візьміть, перше слово після слова «нація» буде написано «спільнота». Тоді виникає питання, так а в чому спільнота? На першому місці стоїть мова. Це суть національного тіла. Бо це той же самий суверенітет, якщо у вас його немає, ви себе не реалізуєте. І тому, яка мрія в Тараса Григоровича була? Слухайте, це сто шістдесят років назад. Видати абетку української мови. сто шістдесят років назад, коли всі європейські нації по сотні років мали свої букварики, свої абетки, наш просвітитель мріяв про те, як принести в Україну український букварик. І ви знаєте, свій Кобзар вісімсот сорокового року він видав російською мовою, але з українською фонетикою. Читаєш по-російськи, а е, на слух йде начебто українська е, е, мова. І тут можна, можна багато перелічувати. Ліна Василівна, що сказала Ліна Василівна? Дай Бог їй здоров'я. Шановні українці, Нації помирають не від інфаркту. Нації помирають від того, що в них забирають мову. Після нації, після мови можна говорити про культуру. Ми багато сьогодні про це абсолютно вірно. Я відверто скажу, пане Ігор, я сердечно дякую. Сердечно дякую за той високий рівень е, дискусії і е, діалогу по цих питаннях. І з того, що я встигаю, я встигаю, я хочу сказати, що ми не повинні програвати свою культуру. Ми не повинні програвати свого Чайковського, який родився в українському роді, славному. Я багато вислівів його знаю, неприємних. Слухайте, почитайте Пушкіна, що він говорив про російську націю, про російську там і вонь, і, і так далі, і так далі. Да? Я е, не хочу, щоб ми видавали Іллю Юхимовича Ріпу, славного козацького роду, який до сьогоднішнього дня на капітоліях е, цих московських художніх шкіл, е, починаючи від академії, його ім'я висить імені Іллі Юхимовича Ріпи, славного козацького українського роду із Чугуєва. Помирає на Фінській затоці, там у його пінати будиночок, як, як був, де він, до речі, до сьогоднішнього дня там похований. І заповідає. От послухайте, будь ласка, воно дрібниця, але вона багато чого говорить, що в його коді було записано. Він своїй родині, онукам, дітям каже, оце мене поховайте біля цього будинку мого, на цьому гробочку. Всі ж думали, що він там десь в Ісакії буде, там, в Санкт-Петербурзі похований і так далі. Це ще тоді, коли Фінляндія була колонією. А він сказав, ніякого Ісакія, оце отут на цьому горбочку. Всі не розуміли. Він каже, я вам поясню, чого це найвища точка, де я хотів, щоб мене поховали. А це майже полотина фінської затоки. Бо цей горбочок, ви ж не знаєте, як називається. А він називається, це я щоб не плакати. Зараз. Він називається Чугуївський. Так чий він є? А Малевич чий є? Архип Іванович Куїнджі, чий він є? Слухайте, ми так легко розкидаємося іменами, які повинні працювати не просто на нашу культуру, а на суверенітет нашої нації.